Ну що, дівчата, добрий вечір.
Привіт, Льоша.
Пропоную зіграти в GeoGuessr. Це є географічна гра для людей, які нікуди не можуть поїхати, але кудись хочуть поїхати.
Угу.
Для нас.
Нас кидає на карту, на рандомне місце, і ти маєш здогадатись, де ти знаходишся, поставити точку на карті, далі тобі програма покаже, наскільки мільйонів кілометрів ти помилилась.
Угу.
А як ми це можемо робити одночасно втрьох?
<laughs>
А ми будемо разом грати. Ми можемо відгадувати найгарніші, нам найцікавіші місця в світі, і ми можемо вибирати якусь конкретну країну, можемо вибрати Україну.
Давайте Україну, я бачу.
А ми можемо вибрати трошки так, трошки так, чи ні?
Можемо.
Тоді
Давайте почнемо з України. Зараз так бац і Львів.
Single player.
Ото було
я маю надію,
Ну, якщо
смішно. <laughs>
що ні. <laughs> Ми тоді з Льошею просто посидимо.
хтось має яке уявлення. По карті можна ходити.
Ну, село.
Тут можна ходити, блукати і вибирати навмання.
Чесно, на таке село будь-що підійде. Ну, придорожній хрест.
То є Городоцький район.
Тут не тільки Львів, Надя, то ціла Україна.
Окей, мені здається, що це Городоцький район. Що це...
А мені і на Волинь зійде.
А ну чекай, що пише, чи там не буде нічого писати.
А я?
Ну, якщо нам пощастить, то ми зможемо побачити якісь підказки.
Я очікувала, там якийсь, не знаю, там замок покажуть.
Давай ще кудись підемо.
Ну, давай.
Там так.
Я думаю, це якась Хмельницька область, якась Рівненська.
А я ні, я певна, що це Львівська область.
А я за Волинь, бо там синій хрест.
А я ні, я за Львівську. І що, а що не так?
О, це може бути підказка.
Ну, тому що на Волині всі фарбують або синє, або яскраво фіолетове.
Мені здається, що ні. Мені здається, що яка фарба була, такої малювали. Якщо чесно, я думаю, що це Львівська область, Городоцький район.
О, я?
До речі, в Львівщині є і трохи етнографічної Волині.
Куди саме Волинь?
Ну, давай, тоді
Коваль, Луцьк, Коваль, Луцьк,
Давай Волинь, але... Ні, давай на львівську частину Волині, десь там...
я львівська частина Волині.
Сокаль.
Як казав наш Архип Григорович Данилюк, та Підзамче починається Волинь.
Ну що, дивимося.
Зараз так бац, як Харківщина.
Це Івано-Франківська область, ми помилилися всього лиш на 171 кілометр, Наді.
Ну, як для першого разу, в принципі,
Окей, там пише Play next round.
Раунд.
ну,
Ну що, добре. Тепер моя черга.
але не впевнена.
Тут дуже центральна площа, напевно, якби ви були, вони б впізнались.
Це як метро в Києві, ні?
А ну давай чуть-чуть ближче, ну, і...
Може, це Київ?
Та яке?
Та ні.
А чо ні?
Ну, бо ні.
Ну, воно якесь... Ні. Дуже низькі будинки, стара забудова.
Поділ.
Ні, Поділ гарний, і там стоїть оця, типу, Лондон Ай, але київський.
Я не була на Подолі.
Київ, ай.
Київ Ай. Поле Полтавської битви. Але я можу помилятися, я там була дуже давно. А отут така центральна площа, і то все, що в них там є.
Ну, я, типу...
Перепрошую, хто дивиться. З Полтави.
Напишіть в коментарях, звідки ви. Може, тут є полтавчани, і ви скажете, ви що? Це Полтава практично.
А ну...
Це от район Полтави.
Я в шокові.
Слухай, тут пам'ять.
Ладно, наступний раунд.
Ну, хоч щось ти чуть вгадала.
Льош, тут вже мусиш ти говорити.
<laughs> Говори.
Це поле.
Окей.
Дорога дуже схожа на дорогу, як я їхав з Чернівців у Комарів.
Хащівники.
Небо гарне.
Ну тут можна далеко йти
Я можу тут
Це тут
і та.
до Києва дійти.
Якщо в ту сторону.
А цікаво, от реально, куди можна так дійти?
так, як там 3 місяці по тому.
Це дуже важко. Ну, come on, це ж просто поле.
Ні, ну це.
Ну.
Так, я за Чернівецьку область.
Давай.
І я не можу сказати, що це Чернівецька область.
Ну, на будь-яку пасує область, де рівнина.
Давай ближче, та. Та, і не ближче центра.
Ні, це десь там, де я кажу Комарів. 686 кілометрів.
Де там?
І що це було?
Суми? Чи що?
Суми.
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 Мої вітання.
Пропоную
Давайте famous місця.
Так, давайте famous places.
Famous Places.
<laughs>
Там простіше вгадати.
Я вже знаю, що там показують.
Ну, але ти розумієш, цілий світ, це і Азія може бути якась.
Ну, якась, хай буде.
Ну, типу, знаєш, не, це.
Нотр-Дам? Ні?
Ні, це...
Ну так, це точно не Нотр-Дам.
Там нема такого спуску, я був в Парижі.
Давайте походимо, ми так вперлися в стіні.
Я теж була в Парижі.
Я не була і.
Це точно. Може, Кьольн ти там був?
Кельна є такі штучки, і там площа широка.
Мені здається, що це може бути Нотр-Дам.
Може, це якась Італія?
Ні, на Італію тут якісь не такі будинки, не італійські.
Давайте далі підемо.
Мені якась, може, отам Франція, Німеччина, Бельгія, до речі, може бути, але оці от фахверк.
Або Бельгія. Фахверк.
І вулиця Мейсон.
Мейсон Меу Крикює. Це Франція якась.
Може, це, та.
Це та, можливо.
Це якась, але не Париж.
А вулиця?
Клойтре Нотр-Дам. Але Нотр-Дам — це просто собор, це як Дуомо в Італії.
Ну,
Ой, то, напевно, колись був базар. Такий гарний.
<laughs> може, і лишився.
Може.
Ле Савіур дю Чоколате.
Офіс де туризме.
Ну, це туристичне місто.
Хорошо, це вже добре.
<laughs>
Ну,
А собор гарний, великий, тому я думаю.
Але, коротше, давайте Ліон, та господі.
Окей.
На 388 кілометрів помилились.
А це ніфіга не Ліон.
що це було?
Це не Ліон, це є...
Версаль, це Італія. Ні, це біля Парижу.
Яка Італія? Шартре.
Шартре.
Бурж Халіфа.
Може бути. Тре.
Молодець.
О, це так.
Але це просто відгадати, бо це
Тому що, ну
Ну, бо
картинка.
окей, це перша картинка.
та. Ну, бо це famous places, якби так, в принципі.
Це треба було з цього починати, щоб показати, що ми хоч щось знаємо.
Та. Ти дай то на початок відео, щоб ми такі на-на-на.
Можна давати, ніхто не повірить, що ми такі айнана.
Так, ну що. Ой, це
Стоунхендж!
Стоунхендж.
Стоунхендж. На.
І зараз знов 5 хвилин ми шукаємо карту.
І так всі згадують. Чекай, чекай, чекай. Гранд Британі, так?
Гренд Британі.
Лондон, Great Britain. Next round.
Та-да-да-да.
<laughs> Лондон.
Та.
Це ж Лондон? Чи таких мостів багато? Та Лондон, вот.
Ні, Лондон.
Оцей огірок.
Ну, окей.
Відомий. Easy peasy, як то кажуть.
Ще раз.
Ще, мені сподобалося, ми тут всі знаємо поки що.
Ти хочеш famous places, чи ти хочеш Україну, чи якусь країну?
Ні-ні-ні, Famous Places. Ще раз.
Давай ще раз Україну.
Ні.
Ні-ні-ні.
А нема Famous Places в Україні?
198 країн, дівчат. Ви всі знаєте на карті.
Ні. Ні, ні, ні.
Якщо без телефону.
Ні.
Та найдем.
Давайте кожен зіграє. Ти 5, той 5, я 5. Хто починає?
Можна першу картинку подивитися?
Ой, ну це якась Азія.
Прапор просто висить над тобою.
Це якась Азія.
Це не може бути Азія.
Це не, а ну, що там пише? Хто там пише? Можна нижче чуть-чуть.
Та ви так в екран не прилягайте. Ісмаїла сам.
Ісмоїлі Сомоній.
Болгарія Софія може бути.
А прапор чий?
Талін.
Кіпру?
Ні, то де? Я не знаю, правда, який в Кіпру, але то не Кіпру.
Але та де?
<laughs> Та ні, то якийсь там Туркменістан, Узбекистан, може, ні?
Та де?
Щось таке.
Азербайджан?
На 1632 кілометри.
Та, чекай.
Бляха!
Таджикистан.
Таджикистан.
Ну, останні чотири букви цьому були правильні.
Ну, я казав, що якийсь схід.
Нью-Йорк. Нью-Йорк, Нью-Йорк.
Ви певні?
Да.
Але це.
Або ні.
Ну, що там був?
А може
East 42 N Street.
Я не була.
якась Австралія?
Ні-ні-ні-ні.
Ну добре, Нью-Йорк. Нью-Йорк.
То все англійською мовою. Ну, в принципі, Австралія теж, але. <laughs>
На 10 кілометрів помилився. Це вообще, це точечний удар. <laughs> Якісь турки.
Ей, диви, як лице спиляне.
Магі.
Магія.
Бляшечка, ну мені, конечно, повезло.
Магі!
Та ж ми ще й не казали.
А я думала, тебе на футболці вичитали.
То щось дуже дивне.
Дуже, дуже бідне. І якщо це столиця, ну, типу, я не знаю, чи це найкраще фото для...
Може, Бразилія схожа на якусь таку
Може, це якась Бразилія? Та.
А я не знаю,
фавели.
Ага.
давайте ми сходимо десь, і, можливо, буде якийсь прапор. Ну, нам прапор теж не попав.
І нас там поб'ють. <laughs>
Ну, ми хоча б віртуально по фавелам можемо походити без страху.
<laughs> Не поміг.
Може, Мексика якась?
Може.
Мехіко.
Може.
Ні.
А чому ні?
Ну, вони латиноси.
Це столиця, ребята.
І
Мехіко.
Ну,
що?
Так там теж фавела.
подивись, яка.
Та.
Я не знаю, що таке фавели.
Оце.
Трущоби тільки іншою назвою.
Оце, що на картинці.
Ота, оце фавели.
Хто відповідає?
Короче, я принаймні знаю, де Мексика.
<laughs> Ну-ну.
Так, Мехіко Сіті.
Щас якийсь Азербайджан виявиться. На 16 513 кілометрів.
Мадагаскар. <laughs>
Ну, я навіть не знаю, як.
Да, це наш антирекорд.
З мультиком, коротше, не схожий Мадагаскар.
Угу.
Уявіть собі, що якби за кожен програш ми щось би робили, наприклад, якби пили, до прикладу.
Ми би вже зробилися.
Ой, то би вже спився кожен.
Коротше, це ми чуть-чуть потішили своє его, Famous Places.
Та.
Ну та, і спозорились з Україною. Давайте ще раз Україну. Ну, серйозно.
Ну давай, Україна.
Ну, ти...
Карпати.
Така машина смішна.
Машина, кстати, класна.
Якийсь горбатий запорожець.
Ага. Оце і.
Ні, ну це не Карпати. Перепрошую, це занадто низько.
Угу.
Ну, мені здається, що це Карпати, що це перевал. І якщо чесно, я думаю, що це ближче до Закарпаття.
Закарпаття. Хороший варіант, до речі, Наді.
Там вже гір немає таких, прям огонь-огонь.
Угу.
І десь біля Мукачева, але біля Мукачева нема такої красоти, такої, щоб...
Вже є.
Ну, можливо, що за Ужгородом.
Льоша вже вибрав.
А що ти вибрав? Ну, серйозно, ні, це не Мукачево, і не Ужгород,
Мукачево! Ужгород!
Ні, Ужгород точно ні.
взагалі, ні.
Чоп?
Ні, там вже зовсім нема гір.
Ні. Давайте Франківську область, Рахів якийсь. То точно не Лумшори і не Туреремеда. Подивися, де це.
Біла Совиця.
Дивляться мої друзі з Закарпаття оце відео.
Хай підпишуться на канал.
Та.
Та-та-та-та. Скажуть, та нащо нам підписуватися, як ти не можеш впізнати рідного Закарпаття?
Жденієво.
Нижні ворота – це біля перевалу.
Ну що, вам сподобалося, да?
Та ми ж
Я фіналочку запишу, а потім пограємо, я все рівно нарізаю кадри.
фіналочку. Я ще такого слова не чула. Добре, пишемо фіналочку.
Вам сподобалась гра?
Так. Давай.
Ми подумаємо.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, до зустрічі в нових відео. Пока!
Па-па!